Доброго дня! Ми на території Королівки. От проходимо нашим вагоном. Я думаю, що ви всі знаєте, що то таке є і де він ще знаходить. От, піднімаємося на горбок. Йдемо до горбка. Погода гарна. Ото наша смерека.
О, жарко тут.
О. Ото внук з нами приїхав. От. Тут кусочок ставочка видно. Видно, там дорога пішла на потік.
Можна сюди піти.
От, піднімаємося на територію.
Буде видно
Ото була яма, тільки дах. А зараз переробили таку яму внизу, а то зробили таку шопу. О, що там зерно тримають, бульбу може від дощу сховати. От, йдемо. От. Йдемо. Ну, ставок не чистий, трошки там та, брудний, але нічого. Там вдалі видно дах Ільковича хату. Та. Тут у нас бузок розпускається. От. То йде. О, то наша стайня. Там вдалі видно Рогальова хата, яка пустує, ніхто. Та, оту йде сестра. От. І сестра нехай зараз скаже пару слів, привітайся.
Що я говорю з Николю, Николю говорю?
То все чути, от ми знімаємо, і то все чути.
Бесідку познімав, але завіша наложу їсти.
Ще не знімав. Ні, ну та Люба йде їсти накладати. От. Ну і привітайся. Христос.
Воскрес.
О, то буде і для Николя, і для Марусі тут.
Добре, добре, я йду потім.
Де дуже спіши, одна не є, то. Вона каже, не до бесіди. От, то в нас на подвір'ю, де стояла тільки столик такий під яблінкою, а то зроблена така бесідка. Бесідка. О. Тут стіл, зараз будемо снідати. О, то така о хата, тут диван відпочивати. То така на убор, як в нас називають. О. О. То ми приїхали машиною. О. То старовинна наша хата. Та.
О. Там далі видно трохи генькового обійстя. О. О, а Люба того носить тарелі, я їй все кажу, не треба нічого, не дам дуже їсти. Носить, то літня кухня, яку ти ще пам'ятаєш.
Добре.
То клень, чи явір се називає.
Матвій, та що ти робиш? Ти вже будеш мати, дай сюди.
О. То в нас так, наша така антена українська, а тут швагір сидить на цьому. Привітайся з Николю, з Марусею, не тебе зараз буду бачити. Христос воскрес! Та говори, говори щось так.
Воістину воскрес.
От. Скажи, Люба, ну, Маруся, Николю, ми вас вітаємо, бо тебе видно, я то що зараз перейшлю, вони тебе буду.
Маруся і Миколя, ми вас вітаємо. Боже, я не можу говорити.
О. Та то нічого, їм дуже приємно. От. І зараз йдемо до хати, будемо знімати покої потічки. О, то ми заходимо на веранду. Отака у нас веранда, то підлога. Підлога. Отут, ото на веранді.
Я би знала, я би попрятала, а ти.
Добре, то наоборот, так, як є, так і має бути. О, то є так. То є, де стояла така шафа велика, як може пам'ятаєте, на веранді. Ото зараз тут стоїть столик з квітами. Бач, ото все. Ну, то, що я робив то давно. Так, йдемо до сіней. Двері, як бачите, нові, не ті, що були. Прийшли до сіней. Зараз може, о, включу світло. Ото картина, яку я малював. Під нею коврик. Двері, отут, де був п'єц, тут зараз відра стоять з водою. Так, тут отак о. О. Ото така холодильник, то є в сіньох. Так. Зараз йдемо, де була комора. Колись була комора, а зараз кухня літня, ну як літня, кухня через зиму тут варять. О, бачите, то все. То є кухня, а на літо йдуть до тої кухні. О. О, бач, то є п'єс тут вимурована. О. Ото повала така оббита. Ото штори, то чайники, хліб, ну, фляжки не видно, буде в другому місці. О.
Тепер йдемо з кухні до хати. Йдемо з кухні до хати. Відкриваємо двері. Йдемо. Ото хата. Ну. Так, добре є, Люба. То в нас таку переробили, то маленька кухенка. О, то повала вбита, отака. От. Ото на стіні, отут серванти. То все нормально. Люба тут мечиться, бо не прибрано, все нормально. О, то такий диван. Так. То такий куточок. О, тут що?